Вітаю вас, друзі! Вирішив записати таке невеличке відео і розказати вам, як варто обирати вино. Та, можливо, зруйнувати декілька самих популярних міфів про цей прекрасний напій. Що ж, давайте почнемо. Е, напевно, пару слів про те, хто я такий. Е, мене звати Антон. Е, в мене було, в принципі, і зараз є хобі, я вирощую виноград і роблю невеликими партіями для себе вінішка, щоб було смачненько. І саме це хобі привело мене до того, що я десь порядка півроку працював помічником сомельє одного з мережевих виномаркетів України. І дуже мені пощастило, я попав в школу сомельє, де, власне, і познайомився з усіма такими, ну, не з усіма, можливо, але з багатьма тонкощами цього напою. Так, далі давайте. Напевно, почнемо з міфів. Дуже часто вважається чомусь, що металева, металевий корок – це признак того, що вино неякісне. Насправді це не так. Бо зазвичай таким корком закривають вина, які не мають потенціалу для витримки в пляшці. Для більш серйозних вин, які можуть розкривати свій смак та аромат протягом багатьох років, зазвичай це червоні вина, і вони закорковуються корковою, кор-, корковим корком. <laughs> Якось так тавтологія трошки вийшла. Ось, тому можете абсолютно не боятися купувати вино, яке закрито металевим корком, тому що це признак того, що це вино, скоріш за все, досить просте, і воно е, має випиватися протягом, там, не знаю, наступного року півтора максимум. Це легенькі, зазвичай біленькі вина, можливо, навіть іноді червоні бувають. Е, тому абсолютно можете нічого не переживати та купувати такі вина. Е, напевно, ще одним таким розповсюдженим міфом, е, який вже не пов'язаний з корками, але про нього теж варто зазначити, це, е, напевно, ще з радянських часів прийшло до нас те, що це порошкове вино. Та? От кажуть, що там от купив в магазині, вино дуже несмачне, якась фігня, напевно, це порошкове вино. Є дві теорії, да? Хтось вважає, що порошкове вино – це от як колись якось зібрали виноград, висушили його, е, якимось чином переробили, і коли ти засипаєш цей сублімат, грубо кажучи, доливаєш там, не знаю, водички або алкоголь, і виходить в тебе вино. Це перший варіант, він зразу відпадає, оскільки виготовити таку штуку – це досить енергоємний та дорогий процес, тому немає абсолютно жодного сенсу робити такі вина.
Ну, тобто сухий якийсь сублімат, і потім з нього розбавляти і робити е, вино. Другий варіант, який вже я чув від е, знайомих людей, які от проживають, е, моїх друзів в е, південних областях нашої країни, зазвичай десь якісь риночки є, напевно, ви бували багато хто із вас в Затоці, в тій ж самій, щоб, або, не знаю, можливо, в Криму раніше такі ж практикувалися. Під'їжджають просто якась газелька і в вантажному відсіці насипають якийсь, грубо кажучи, юпі, якийсь сухий хімічний порошочок, який є ароматизований, там якийсь кислинку дає та цукор, додають туди якогось спирту, водички, перекаламуцюють і потім це продають під видом вина. Ось таким чином. Тому із порошкових вин, от, можливо, дуже такі сурогати, які б я не рекомендував купувати, в принципі, вина на розлив, які десь там на ринках продаються або щось, ще, ще десь. Якщо це не якийсь маленький винороб, який в себе в саді посадив трошки винограду і робить вино. Ось, а так, в принципі, інших е, рекомендацій, ну, щодо цього е, порошкового вина, то в магазинах, е, в мас-маркеті навряд чи ви знайдете якесь порошкове вино. Тому там набагато дешевше виготовити вино просто зі, з якогось там винограду, який не контролюється нічим, ніким, і написати, що це вино, і воно може вартувати насправді досить дешево, там в районі ста гривень за пляшку. Е, давайте розкажу, да, напевно, як читати етикеточку. Е, кожна пляшка зазвичай має етикетку і контретикетку. Е, основна інформація знаходиться на цих папірцях наклеєних. Перше, що ви можете побачити зазвичай, це сорт винограду, з якого було зроблене це вино, або декілька сортів, скоріш за все, коли це є купаж з різних сортів винограду. Обравши якийсь один сорт, ну, як я роблю, да, я куштую різні сорти, просто беру пляшку, читаю, що там сорт, наприклад, Темпранільо, сьогодні скуштую, а завтра це буде сорт Мерло, а післязавтра це буде пляшка Каберне Савіньйон, якась популярна. От, і кожного разу ти можеш розуміти, якого смаку приблизно буде те чи інше вино.
Е, також е, вказується країна на етикетці виготовлення. Е, вже по цим двом характеристикам можна приблизно уявляти, яка буде смакові характеристики у цього вина. Е, ну, наприклад, італійські вина зазвичай більш легенькі будуть, ніж іспанські. Все це відбувається завдяки клімату тієї чи іншої країни. Чому в Іспанії більш насиченими? Тому що там більш жаркий клімат і завдяки цьому виходять насичені як аромати, так і смакові характеристики вина. Далі йде класифікація. Ну, тут я не буду, напевно, вам багато чого розказувати. Для кожної країни це будуть різні класифікації, вони мають свої назви. Але якщо так в двох словах, то є прості вина, грубо кажучи, столові, з якогось винограду, іноді вказують цей сорт, іноді ні. Ну, нічого сверхъестественного вам ці вина не нададуть ні у ароматах, ні в смаку. Далі йдуть вже в залежності від країни. Контролюється сорт винограду та походження винограду, в якому саме регіоні його було зібрано. Це наступна, наступний щабель, і найвищим вважається той, той щабель, коли вже не тільки контролюється, звідки прийшов, прийшов, де був вирощений виноград, а ще й є спеціальна дегустаційна комісія, яка контролює якість самого вина. Тобто, якщо ви купили там вино, на пляшці якого написано там двадцять першого року вино або двадцять другого, то з великою долею ймовірності смак з однієї та іншої пляшки будуть максимально схожі один до одного. Ось. Також на етикетках зачасту пишеться витримка, якщо вона є. Це, ну, із популярних резерв, гранд резерв, це від шести і більше місяців витримки у дубі. Також можуть витримуватися вина у самій пляшці. Е, вина поділяються, да, можна так сказати, на білі, рожеві та червоні. Чим відрізняються вони? Е, білі вина е, робляться е, методом, е, просто пере-, перечавлюється сам виноград, витягується з нього сік, і сам сік віддається на бродіння. Е, червоні вина відбувається перше бродіння разом зі шкірками, за рахунок якого воно набирається всіх властивостей та кольору. А рожеві вина, в принципі, виробляються одним методом. Це коли е, червоне, червоний сорт, темний сорт винограду настоюється на цих шкірках на, буквально на пару годин, щоб він чисто отримав колір. За рахунок цього рожеві отримуються більш легенькими, ніж червоні, але трохи більш насиченими, ніж білі, таке щось середнє між цими винами. Ну і варто сказати, що, наприклад, білі вина можна робити із темних сортів винограду, бо зазвичай більшість сортів темних мають прозорий сік, тому можна отримати з темного винограду біле вино. Досить цікавий метод. На жаль, що я не, не дегустував такі вина, не куштував, тому буду, буду шукати, напевно, щоб розказати, що це, що це, як це. Ось. Ну і тут із міфів, напевно, та, рожеві вина не змішуються біле і червоне, щоб отримати рожеве. Якщо ви хочете, можете вдома спробувати, але <laughs> це буде зовсім інша історія, як то кажуть. Щодо температури вживання. Ігристі вина, найхолодніша температура для них вважається, це чотири-сім градусів Цельсія. Я зазвичай закидую в морозильну камеру десь на сорок-п'ятдесят хвилин, але там варто слідкувати, все залежить від, яка у вас камера, наскільки холодна. І приблизно за цей час воно стає такою температурою досить холодною. Молоді білі та рожеві – це температура приблизно сім-десять градусів по Цельсію. Ну, такий самий, в принципі, можна зробити ефект. Трошки можна менше, там хвилин на двадцять-тридцять закинути в морозилку. Ну, молоді червоні вина легенькі, просто в холодильник закинули, там плюс-мінус така температура одинадцять-п'ятнадцять градусів. Ну і витримані червоні та кріплені вина – це вже температура майже кімнатна, шістнадцять-дев'ятнадцять, все в залежності від самого вина. До речі, на контретикетці зазвичай пишуть температуру вживання того чи іншого вина. Тому звертайте увагу, для того, щоб отримати максимум кайфу від того вина, яке у вас в руках знаходиться, важливо розуміти, що воно має вживатися за певної температури. Бо якщо воно, наприклад, біле вино ви будете пити при температурі е, там шістнадцять-вісімнадцять градусів, то воно зазв-, скоріше за все буде дуже кислим та неприємним для вас. Е, холод трошки, трошки прибирає цю кислоту та робить його більш м'яким. Ну і освіжаючим влітку досить класно. Далі, як і чим закусувати е, вина, точніше дегустувати, або що в прикуску можна їсти. Ви можете побачити на картинці тут, ну, наприклад, візьмемо якийсь, не знаю, Піно Гріджіо, досить популярне легеньке біле вино, і фету. Ви спочатку закидуєте в себе <laughs> до рота Сирочок якийсь, типу м'якого брі або камамберчику, починаєте його жувати, пару секунд відчуваєте смак і тоді запиваєте трошечки вином. І це паралельно відбувається. Таким чином ви е, максимально візьмете від смаку як вина, так і від закуски. Коли це таке класне поєднання, ви спробуйте і потім побачите, як це зміниться. Важливо не перебивати одне іншим. Тобто закуска не має бути більш насиченою по смаку, ніж саме вино. І навпаки. Тобто ви тоді переб'єте смак і не, не відчуєте нотки якісь одного чи іншого, одної чи іншої страви. Ну, от, наприклад, білі вина, ну, я б не рекомендував заїдати хамоном або якимось ковбасами, там, салямі, або чимось, якимось витриманим сиром твердим. Тому це буде, ну, але хоча все інше, якщо вам подобається, то можете робити, як забажаєте. Ще така є, таке розділення, як органічні та біодинамічні вина. Досить популярний зараз напрямок стає, навіть в Україні вже є, з'являються виноробні, які займаються органічними винами. Не знаю щодо біодинамічних поки що, але органічні точно є. Органічні – це значить, що сам виноград, виноградна лоза не оброблюється хімічними препаратами. Використовуються тільки біологічні препарати та не, зазвичай не використовуються культурні дріжджі, а тільки дикі, тобто які знаходяться на самому винограді. Біодинамічні можете додати до того, що я сказав, ще й те, що певні роботи на винограднику відбуваються при певних фазах місяця. Ну, от така цікава, таке цікаве виробництво. Але мушу попередити, що це досить специфічні вина на смак. Тому, ну, спробувати однозначно варто, але майте на увазі, що може, можуть і не сподобатись. Із того, ще як обирати вина, я б рекомендував таку програмку для смартфонів. Називається вона Vivino або Vivino, не знаю, як правильно насправді <laughs> наголос ставити. Що, що ви там можете знайти? Скачете програмку, підходите в магазині до полиць, берете пляшку або просто фоткаєте етикетку на е, стелажі, де вони стоять, і е, відбувається автоматичний пошук співпадіння цього вина з базою даних програмки. Раніше до цього вина, скоріше за все, вже хтось залишив відгук та розписав, які смакові якості у цього чи іншого вина, який ви сфоткали. Досить часто сам користуюся нею і вам рекомендую. Єдиний момент, що відгуки залишають там не тільки професійні сомельє, а і звичайні люди.
Тобто далеко не завжди будуть вони співпадати, але зазвичай більшість смаків і оцінка співпадає з моїми рекомендаціями, з моїми смаками. Ось так. Ну і наостанок, завжди варто пам'ятати, пити те вино, яке подобається саме вам. Але щоб знати точно, яке вино вам подобається, варто спробувати якомога більше. Це прекрасна цитата шикарної книжечки, я вам в кінці розкажу, якої саме, але ось це основна думка даного відео. Пробуйте якомога більше, пробуйте українські вина. Я, я відкрив для себе багато нового і дуже цікавого вина, яке, ну, прям світового масштабу, досить смачне. Я думаю, що я в деяких наступних відео про це розкажу більш детально. Тому пробуйте, отримуйте задоволення всі непрості часи, хоч, хоч якось, хоч чимось, вживайте з головою, як то кажуть, і підвищуйте культуру вживання алкоголю. І дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях. Також можете тут знайти посилання на мої соціальні мережі, це TikTok та Instagram. В Instagram я зазвичай роблю невеличкі постики і залишаю в вибраних сторіс вина, які я куштував, які мені сподобалися або не сподобалися, я про них розказую. В TikTok я освітлюю те, як я займаюся виноградарством та виноробством. Ось, і ще із рекомендацій, є цитату, яку я щойно вам прочитував щодо того, яке вино варто пити. Це із книжки Анни Євгенії Янченко «Вино без правил. Як пити вино і не залежати від думки винних снобів». Дуже рекомендую до придбання цю книжечку, бо вона прям дуже, досить класно описує, е, як, як вино виготовляється, як його вживати, і описується п'ятдесят два сорти на кожен тиждень по якому сорту винограду, який спробувати вино. Ось тому теж одна із рекомендацій. Ще раз дякую. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. На все добре!